Юху та його друзі.
Уперед!
Юху, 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 наша дружба назавжди.
Юху!
Вірні друзі прийдуть і врятують із біди.
Юху!
До пригод всі разом залюбки ми помчимо.
Юху!
А як прийде ворог, відсіч теж йому дамо.
Разом!
Грініт – райський острів для звіряток і птахів. Та сюди проникло трійко недругів лихих.
Лихих.
Мріють захопити суперсили джерело, стати всемогутніми, сіяти тут зло ми не дамо.
Ні за що.
У красуні Пенні неймовірно гострий слух, а веселе Чіву фантастичний має нюх.
Юху! Юху!
Руді винахідник.
Лемі всюди шлях знайде.
Юху мчить, як вітер, до пригод усіх веде.
Юху! Юху, Руді, Пенні, Лемі, Чіво, разом п'ять!
Нас п'ять!
Ми п'ятірка друзів разом не розлий вода.
Юху!
Де панує дружба, там не станеться біда.
Ні.
Нас щодня чекають чарівні нові світи!
Так.
В пошуках пригод рушай із нами, друже, йти.
Юху!
Водяна куля з лісу драконів. Налий мені ще трохи, Юху.
Ти вибач, та іншим звірятам теж дуже потрібна вода. Наступний. У нас що, більше не залишилося води? Зараз принесуть іще, просто почекай трохи, добре? Юху! Друзі, ви принесли воду з чарівного джерела? Ні, не принесли. Така спека, що чарівне джерело пересохло. Ми не змогли набрати води. Нам дуже прикро, Юху.
А до інших джерел не ходили? Ходили. Ми обійшли усі струмки у Грініті, але всі вони пересохли.
А що, як зрештою вода зникне на всьому острові? Що ж нам тоді робити?
Що буде з усіма, хто тут живе?
Вітаю.
Вітаємо, дідусю Руні!
Бачу, вас усіх лякає, що вода зовсім зникне. Ви про це не знаєте, але існує спосіб знову наповнити джерела.
Справді? Дідусю Руні, а розкажи.
Добре, Юху. Уся вода на Грініті з'явилася так. Колись дуже давно, коли острів Грініт тільки утворився, сюди прилетів дракон і приніс із собою велику, незвичну кулю з водою. Він кинув її у кратер згаслого вулкана, і там куля луснула, перетворившись на джерело. Відтоді це джерело постачає острів прісною водою, яку всі п'ють.
Вода, що була у кулі дракона, стала першоджерелом для усіх водойм на Грініт.
То вода з чарівного джерела теж походить із кулі дракона.
Саме так. І щоб знову наповнити джерело, треба знайти водяну кулю у лісі драконів, який лежить за пустелею страху.
За пустелею страху?
Пустеля страху – моторошне місце, де погода постійно змінюється і вдень, і вночі. Хто з вас готовий піти туди по кулю?
Я піду, я не боюся пустелю страху.
Я теж піду.
І я піду з ними.
Якщо йдуть мої друзі, то я з ними.
Ось що я скажу. Серед нас не знайдеться сміливішого за мене.
Дуже вам дякую. Сподіваюсь, ви добудете кулю.
Ми знайдемо її, Руні, обіцяємо.
Ви це чули? Щоб відродити чарівне джерело, треба знайти водяну кулю. Ви обидва негайно вирушаєте до лісу драконів. Але, босе, щоб дістатися туди, треба перетнути пустелю страху.
Мені дуже страшно, я не хочу туди.
Тихо! Не смійте повертатися до замку без кулі з водою. Це пустеля страху? Тут зовсім не страшно.
Цього разу ми не схибимо.
Ми знайдемо водяну кулю швидше за вас.
Тож можете не поспішати.
Бувайте!
Постривайте хвилинку. Звідки вони знають, що ми йдемо на пошуки кулі?
Ось що я скажу. Вони підслухали наші розмови у селі.
Почалася піщана буря.
А тепер зненацька пішов сніг.
У пустелі страху погода змінюється щомиті, тому тут і почало сніжити.
Рятуйте!
Допоможіть!
Я так злякався. Даруйте, та ми поспішаємо. Бувайте!
Ось що я скажу. Ці дурні навіть не подякували за допомогу.
Не засмучуйся, Лемі. Ти ж знаєш, що Упс і Купс на таке не здатні. Ходімо.
Ось бачите, сніг уже розтанув.
Але тепер спека.
Друзі, тут справді спекотно. Та у мене є дещо для вас. Ось це.
Ого.
Ого! Я зробив морозиво, коли випав сніг. Ну що, налітайте.
Як же тут спекотно! Ще й кондиціонер, як назло, зламався.
Як же хочеться пити. Що це, Упсе?
На вигляд смачно. Ми дуже спраглі і втомлені. Можна нам теж морозива? Якщо поділитеся з нами, ми вас підвеземо.
Це правда. Ми на все згодні, аби лиш утамувати спрагу.
Послухайте, нас не треба підвозити до лісу драконів. Ми хочемо, щоб ви припинили шукати водяну кулю. Це все. То як, згодні?
А вже ж, ми радо виконаємо ваші умови, щойно дасте нам морозива.
Обіцяємо.
Гадайте, я купився. Ні за що. Спершу підпишіть оце, тоді ми вам повіримо.
Та без проблем, ось.
Ну що ж, пригощайтесь.
Це справді смачно.
То тепер ви поїдете звідси?
Так, звісно. Можна глянути на документ, щоб пересвідчитись, чи правильно підписався. Дрібниці, стандартна процедура.
Добре.
Ми їдемо на пошуки кулі. Ще знюхаємося, дурні.
До зустрічі у лісі драконів, бовдури!
Бувайте! Я завжди казав, цим двом ніколи не можна вірити.
Будьте обережні, щоб ненароком не впасти у воду. Ми зрозуміли.
Рятуйте, рятуйте, ми тонемо!
І що нам із ними робити? Хапайтеся.
Дякуємо, що врятували нам життя.
Як ми можемо віддячити вам за допомогу?
Знаю, у машині є подарунки для вас. Які подарунки?
Що це таке?
Це подарунки з сюрпризом для вас. Відкрийте на рахунок три. Один, два, три.
На все добре, телепні.
Далеко ми їх відправили. Тепер їм нас точно не наздогнати.
Водяна куля наша, Упсе.
Стривай, що це таке?
Не знаю, Упсе. О, ні, це смерч.
Забираємося звідси!
Як ви, друзі?
Ліс драконів по той бік озера.
Озеро дуже велике. Як нам його перетнути?
Не хвилюйся. Я ж винахідник, зараз змайструю пліт.
Стривайте, це що, Упс і Купс? Цікаво, що вони там роблять.
Ось я що скажу. Вони це заслужили.
Брате, у мене голова обертом.
Що? Не може бути. Вони вже перепливають озеро. Нам треба наздогнати їх.
Стривай! Нам що, теж треба перепливати?
Так, і у мене є ідея.
Купсе, це був єдиний спосіб.
У нас нема вибору. Я не такий винахідник, як Руді.
Може, нам попроситися до них на пліт?
Було б добре, Упсе.
Звірятка?
Алло!
Привіт.
Пустіть нас до себе на пліт. Які ви злі!
Це ви нас постійно обманюєте.
Ми і без вас зуміємо.
Нарешті я бачу ліс драконів.
Вартовий водяної кулі.
Погляньте, дощ ущух.
Ого, клас!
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 Друже, ти як? У тебе якась біда? Чому ти не літаєш за всіма?
Ну, я просто...
Ого!
Скажіть, чому ви тут?
Ми шукаємо водяну кулю, щоб рятувати Грініт.
А ці двоє хто такі? Ми теж прийшли сюди по водяну кулю. Чудово. Та я не можу просто її віддати. Гоне, підійди до мене. Це мій син. Його звати Гон. Його місія охороняти драконячі яйця і ліс драконів, коли підросте. Він справді сказав драконячі яйця?
Справді, отже, драконячі яйця існують.
Щоб стати володарем лісу драконів, він має навчитися вивергати полум'я, та він досі цього не вміє. Ми пробували навчити його, але все було марно, тож я дуже засмучений. Той, хто навчить сина видихати полум'я, отримає водяну кулю у винагороду. То як, готові прийняти виклик?
А ви не можете віддати нам кулю просто так?
Ні. Спершу ви маєте навчити мого сина вивергати полум'я.
Не хвилюйтеся. Я спробую щось придумати для вашого сина. Тільки дайте трохи часу на роздуми. Скуштуй. Сміливіше. Якщо з'їси це, зможеш видихати полум'я. Ти упевнений?
Я завжди казав, треба діяти з розумом.
Ось так. Якщо з'їсти щось гостре, точно видихнеш полум'я. Уперед!
Було дуже смачно.
У нього вогонь виходить зовсім не з пащі. Як же ніяково.
А раптом я ніколи не зможу навчитися видихати полум'я. Що це там сяє?
Думаю, злий бос зрадіє, якщо ми принесемо у замок драконяче яйце замість водяної кулі.
Звісно, Упсе, драконячі яйця значно цінніші.
Ану, стійте! Як ви посміли вкрасти у нас яйце дракона?
О, ні!
Яке нещастя!
Яйце дракона тріснуло через вас. Негайно виправте це.
Гоне, сину мій, ти навчився видихати полум'я.
Ти молодець, але, тату, я не зміг захистити драконове яйце. Пробач мені, бачиш, яка тепер на ньому тріщина.
Це не зовсім яйце дракона. Дихни на нього полум'ям.
Ого, та це ж водяна куля.
Як бачите, це було не справжнє яйце. Однак мій син навчився видихати полум'я завдяки цим крокодилам. І це головне. Тож тепер ця куля їхня.
Що?
Що?
Ось що я скажу. Віддайте водяну кулю нам.
Вам справді потрібна ця куля?
Так.
Ми віддамо її, якщо скажете, де знайти чарівне джерело.
Ні, ми ніколи не скажемо вам, де джерело.
То вам же гірше.
Це точно. Кулю ми вам ні за що не віддамо.
Ого, яка гарна веселка.
Завжди хвилинку, а де це ми?
Це ліс янголів. Той, хто побуває у ньому, стане прекрасним, наче янгол. Почекайте мене! Друзі, чекайте!
Упсе, дай мені водяну кулю.
Ось, бери собі.
Дякую.
Привіт.
Ого.
Друзі, на тому дереві висять прекрасні плоди, схожі на яблука. У жодному разі не їжте їх. Ви мене зрозуміли?
Друже, ти не віддаси мені кулю.
Що?
Ні. Ця водяна куля наша, ану віддай сюди.
Ми заберемо кулю з собою.
Стійте!
Зупиніться, куди ж ви?
Крокодили, віддайте нам кулю!
Стійте, вам не втекти.
Ну і куди ж подівся цей Купс?
Юху, ти справді хочеш знати, куди подівся Купс? То скажи мені, де шукати чарівне джерело, а я скажу тобі, де Купс.
Думаєш, ми тобі знову повіримо? Спершу віддай водяну кулю.
Спочатку скажіть, де джерело?
Спершу віддай кулю.
Де чарівне джерело?
Добре, я розкажу, де чарівне джерело. Та накажи Купсу негайно повернутись.
Юху!
Я відведу Упса і Купса до джерела, а ви повертайтесь додому.
Юху!
Ходімо.
Що це таке? Біжімо!
Отже так, я вдам, ніби збираюся відвести Упса і Купса до джерела. А ви попросіть звірів про допомогу. Я сподіваюся на них.
Добре, зробимо.
На силу втекли від них.
Тепер ця водяна куля моя.
Стій!
Ну все, водяна куля у мене. А тепер ходімо на вершину гори.
Добре.
Стійте, поверніться.
Віддайте нам кулю! Віддайте!
Лови!
Нечесно, вона наша. Залоскочу, залоскочу, залоскочу тебе.
Чіву, кидай кулю мені.
Ану віддай, Руді!
Лемі,
Ми майже на місці.
Ця водяна куля моя!
Ні. Ану віддай.
Юху! На Грініті знову є вода! Як чудово!
Так, ура! У нас є вода!
Ми так і не дізналися, де чарівне джерело.
А водяна куля вже вибухнула.
Що ж нам тепер робити? Ви двоє цілковиті бовдури! Геть із мого замку! Забирайтеся!
Як добре, що в чарівному джерелі знову є свіжа вода.
Це було нелегко, але воно того варте. Я б залюбки повторив.
Відсвяткуймо це ковтком води.
Я перший.
Ні, я.
Я перша.
Стривайте, усім вистачить.
Я перша. Я!